У третю суботу травня в Україні відзначають День науки. З цієї нагоди в Рогатинській міській раді відбулось нагородження інтелектуальної еліти краю, переможців всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. І хоч навчальний рік, що добігає кінця, був доволі складним, війна не стала на заваді інтелектуальному, духовному та творчому зростанню наших дітей.
Ми підводимо підсумки того, що було зроблено за весь навчальний рік. Цей раз це дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Він пройшов у важких умовах. Звичайно, зрозумієте, це агресія Росії, це десь такий, бачите, і морально тяжкий час жертви, але все-таки ніхто не відміняв від нас завдання виховувати дітей, виховувати і навчати дітей. Це завдання ставить перед нами, перед нами держава, ставить перед нами батьки і саме основне ставлять перед нами наші вихованці, бо вони хочуть вирости хорошими, знаючими, освіченими громадянами нашої держави. Сьогодні ми починаємо перший етап нагородження саме цвіту закладів загальної середньої освіти громади. Сьогодні ми нагороджуємо наших маленьких науковців. Недаремно ми вибрали вас першими, бо десь в третю, третю суботу травня відзначається День науки. І ми можемо тим похвалитися, що на теренах наших закладів освіти працюють відділення Малої академії наук. Ми маємо за цей час дуже багато здобутків. І повірте, праця педагога і праця дитини, які пишуть наукову роботу, є дуже і дуже важкою.
Україна потребує ваших знань та умінь, адже своїм світлим розумом ви рухаєте нашу країну вперед до перемоги, зазначив міський голова Сергій Насалик, вітаючи юних науковців громади з вагомими досягненнями у науково-пошуковій роботі.
Ви молодці, ви є той цвіт нації, який зібрався в нашій Рогатинській громаді. Ви прославляєте нашу громаду, ви творите нове і нове і нове. Тому сьогодні я щиро вітаю вас в Рогатинській міській раді. Ви є високоінтелектуальні і саме основне, що ви свій вільний час, вільний час, який можна було потратити по-різному, але ви вклали в науку, ви вклали в досягнення. Тому я вам бажаю процвітання, нових здобутків і щоб ви розвивалися.
У другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук Рогатинська громада цьогоріч має вісім переможців. Грамоти міського голови та премії отримали учні Рогатинського ліцею гімназії імені Володимира Великого Арсен Саган за перше місце, Софія Гладун за друге місце, Ярина Бабій та Ілона Гірняк за третє місце. Третє призове місце посіли і роботи учнів Рогатинського ліцею номер один Елізи Федунь, Вікторії Величко, Марти Завгородньої та Наталії Радзіх. Ліцеїсти громади були кращими у секціях археології, фольклористики, географії, журналістики, охорони здоров'я, англійської мови, біології людини та історичного краєзнавства. За особистий внесок у підготовку юних науковців грамоти одержали і їх учителі-наставники Богдан Яновський, Галина Колбаснікова, Ігор Бабій, Мирослава Генега, Галина Стахура, Оксана Бирич та Леся Доронюк. Відтак, за круглим столом, який мав досить промовисту назву «Мала академія великих починань», відбулась презентація досягнень переможців МАНу. Варто сказати, що за весь період, відколи Рогатинська Рогатинські школярі працюють у секціях Малої академії наук, Рогатинщина може похвалитися сотнями переможців першого, другого та третього етапів всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Віримо, що і надалі рогатинці своїм розумом і працею підкорюватимуть вершини науки. Місцева влада, у свою чергу, має намір посилити спроможність Малої академії наук та створити умови для інноваційної діяльності інших закладів позашкільної освіти.